Покемони повернулись. Чому покемонів не було? Не повер... Чому покемонів не було у мене на каналі? Зараз буду розказувати. Так, це, це, це відео, це серія проходження починається з битви з командою R. Я зараз це поясню. Серії не було, хоча я перестав просто знімати. Хоча я просто хотів зробити сьомий викласти серію одну на YouTube. І трохи мені не вдалося. Там писав, там, коротше, якийсь мені казали вести номер телефону якийсь. Я ніколи не міг викласти одну одне відео. Вибачайте. Я не міг. Реально. Я не бресу. І це правда. Через той я кажу правду. Я не міг щось так викласти відео. Це я хотів зробити, зробити збірник про серіал «Космос». Ну його так само мені не вдалося зробити. Мені його не вдалося зробити через той факт, що така сама причина була. Я думав, що це через... Я сам думав, що через той факт, що хоча дивно. І я... І, і коротше, минулі... дві минулі серії це насправді дві єдині ні серії, які були проходженням. І це... Ох, я просто не думаю. Блін, нафіга я не буду знімати відео по покемон, поки все, поки зрозумів. Сьогодні я дізнався, що просто відео задовге я там писало, коли я пробував виклад, я як ви спросите, як я викладав відео, як це, це, воно, це відео не працювало, я його пробував через YouTube студію. Після цього це така програма, де можна дивитися аналітику. І мені вдалося викласти, і там таке було. Коли я викладав, коли відео попало на YouTube, написало відео задовге. Ось так. Тепер ви знаєте, чому я не міг викладувати відео. Тепер про походження. Я насправді дійшов до Святої Анни. Ну, насправді я забрав Катерфрі, який це не еволюціонував, який мав тринадцятий рівень і не еволюціонував поки. Буду його пробувати робити так, що він еволюціонував. Як я не хочу битися, поки що мені треба пройти. Блін, там музик, я ним не хочу битися. Там у нього будуть такі покемони, що я сто процентів проіграю. І мені, мені не хочеться програвати, я не люблю програвати. Поки кулька. А що там може бути? Т... Так, що там є? Не Т М. А що це тоді?
Блін, битва. Зараз дізнаємося, що це може бути таке. Якщо я не про те, що сойно було, я ще не про ту сукенчику, яку я знайшов, здається. Просто... Так. Так, що під драбиною зараз буду проходити цахти. Хти, і зараз побіжу. Здається, там щось бачу. Спина члена команди Р. Блін, нечайно. Це зараз пробіжу та його спіймаю. Ой, в мене є заводів точняк, нафіга мені це один рух. Так, тут треба бути обережно. Блін, битва. Ну, я кажу, попав і по... Я попав, причому буду битися. Я мушу битися з ним. Ратату буде легко розмотати через той факт, що... Хоча... Тому що Бульбазавр має одну з найсильніших атак на світі. Так, вдалося переміг першого. Тепер другий, і це Сенсоро. Броненосця дуже легко перемогти. Мені дають чотириста шістнадцять. Блін, чому так мало? Зараз дойду і пройду цю ігру. Перемогли. Так він. Хоча його можна спіймати. По факту це трав'яний або отруйний. Трав'яний покемон і отруйний. Так. Йому хана. Те-хе-хе-хе-хе. Я його переможу. Треба робити заміну. Бульбазавр німецький, причому мені треба взяти Нідорину. Хоча ні, Джигліпуфа. Хоча, може, Пікачу... Е... А, хоча Нідорину візьму. Вона ефективніше.
Здається, він отруєний. Отруєний. Так. Треба кидати поки кульку, поки ми, поки як все йде за планом, я зараз його спіймаю. І він в мене спійманий. Хе-хе-хе. сорок шостий покемон. Покедексі. І я переміг його і спіймав. Тут точно неможливо утікнути від битви. Так. Скільки в нього скільки у нього покемонів? Знову ратата. Виходить, другий буде точно сенсоро. Або не сенсоро, я не знаю.
Візьму підзеот, підзика. Мені підзик буде дуже корисним. І це зубат. Ну, по факту, одинадцятий рівень сил, одинадцятий рівень прокачки проти тринадцятого. Переможе сто процентів. Рівень не грає важливу роль. Саме головне правильну комбінацію атак використовувати. Неушкоджений проти літаючих атак. Це точно буде довго. Ця битва точно. Це сама довга битва, яка я. Так, так, так. Що це така за атака на зубата є? Майже кінець. Печери, здається. Так. Учений і камні. Так. Так, зараз буду перемагати покемонів. Так, ма. Ма. Храймер. Так, Храймер отруйний. А я мій бульбазавр так отруєний. За смислу немає. Факту. Хоча у нього мало хп бульбазавра.
Кофінг. Кофінг. Зараз кофінга розмотаю і буду вязати. Вдалось, є. Зараз на мистецтво він використовує тільки отруйних.
І тут уже кінець відео. Через той факт, що у мене обмеження по часу.